Після нічної хурделиці з 4 години ранку до роботи приступили дорожні робітники та міні-техніка.
Загалом виїхало 90 одиниць техніки, із них 64 посипальної. До ранку оброблені всі основні маршрути, проїзди громадського транспорту, транзитного транспорту.
Окрім техніки, наслідки непогоди ліквідують 500 працівників, які обробляють перехрестя, пішохідні переходи, спуски та підйоми.
Для того, щоб машини працювали більш результативно і ми не гаяли часу, для цього по місту розставлено 192 одиниці так називаємих ракушок. Це такі ємності для піщано-соляної суміші, які надають змогу міні-техніки дозаправлятися прямо на маршрутах.
Комунальники вже використали більше тисячі тонн посипального матеріалу. Окрім засніжених доріг, роботи додають і аварійні ситуації. Після нічної завірюхи впала ялинка на проспекті Гагаріна.
На даний момент ми розкрижовуємо ялинку, підчищаємо після себе територію. Проїжджу частину трошки зачепила, але, слава Богу, постраждалих немає.
Загалом у місті налічується 177 одиниць техніки, тож у разі більш критичної ситуації всю її готові застосувати.